Шахтар розпочав матч дуже активно, створивши першу небезпеку біля французьких воріт вже на сьомій хвилині. Марлон після прострілу Егіналду мав чудову нагоду відкрити рахунок. Бразилець зіграв дотепно. Намагаючись підправити м'яч п'ятою, не вистачило кількох сантиметрів. Але гол назрівав і стався через десять хвилин. Після грубої помилки Шардоне Кевін утік на побачення з голкіпером Бреста Бізотом і холоднокровно його переграв. Взагалі, у перші півгодини поєдинку Шахтар повністю домінував. Брест подумував лише про захист. Жодної небезпеки біля воріт Різника за цей час не виникло. На тридцять сьомій хвилині чемпіони України заробили пенальті. Судаков розрізним пасом вивів Азарова віч на віч з Бізотом, і воротар зніс захисника гірників. Сам Судаков взявся виконувати вирок і холоднокровно ударом паненкою подвоїв перевагу Шахтаря. Після перерви Брест активно намагався повернутися у гру. Тренер французів повністю змінив атакувальну ланку команди, але гірники спокійно контролювали ситуацію. Граючи вже другим номером, Шахтар створював більш гострі моменти. Зокрема, на початку тайму небезпечно пробив Судаков. А вже ближче до, до кінця гри Бізот далеко вийшов у поле, залишивши ворота порожніми. Але гірники цією панікою у стані суперника не скористались. Брест один раз серйозно потривожив Різника, коли на сімдесят дев'ятій хвилині Перейра небезпечно виконав штрафний. Голкіпер Шахтаря записав на свій рахунок черговий дивосейв. Французи не пішли ва-банк, не влаштували штурм воріт гірників на останніх хвилинах. Футболісти обох команд чітко усвідомили, що результат був зроблений ще у першому таймі, і дограли матч без зайвих нервів. У компенсований час гірники навіть забили втретє. Але суддя гол Зубкова відмінив, угледівши порушення правил. Шахтар набрав сім очок у ел че та піднявся в таблиці на двадцять сьому сходинку. До топ двадцять чотири поки бракує одного залікового балу. Але більш ясною картина стане, коли завершаться всі матчі сьомого туру.